Незаконний кол-центр працював у самісінькому центрі Хмельницького. Працівники телефонували та надсилали повідомлення жителям Канади із пропозицією отримати цифрові активи. Далі іноземців переконували встановити спеціальну програму на своїх пристроях. Коли жертви робили це, зловмисники отримували віддалений доступ до комп'ютерів потерпілих і їхніх криптогаманців, логінів, паролів та реквізитів банківських карт. В результаті шахраї у довірливих іноземців забирали гроші.
В орендованих приміщеннях, розташованих у центрі міста Хмельницького, вони обладнали офіси і залучили до роботи операторів, підбір яких здійснювався після ряду співбесід та обов'язкового проходження поліграфу. Основною ж умовою для оператора було володіння англійської мови на рівні бе один, бе два. Видаючи себе за співробітників світової криптокомпанії, яка генерує криптовалютні гаманці, персонал телефонував до громадян Канади і пропонував іноземцям отримати вигаданий прибуток. На даний час двом фігурантам по справі вже оголошено про підозру за частиною п'ятої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від десяти до п'ятнадцяти років.
Від початку дві тисячі двадцять третього року троє мешканців обласного центру, серед яких двоє іноземців, у незаконний спосіб постачали бурштин з Рівненської області до Хмельницького. За схемою подрібнений та пофасований камінь до Туреччини перевозили жінки, там і продавали його. За даними поліцейських, зловмисники збули понад сотню кілограм бурштину як у вигляді прикрас та виробів, так і в непереробленому вигляді. Сьогодні вже трьом фігурантам справи повідомлено про підозру.
Усі слідчі дії здійснювалися в рамках кримінального провадження, відкрито за частиною другою статті двісті сорокової з позначкою один Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від чотирьох до семи років з конфіскацією майна. Наразі уже трьом фігурантам оголошено про підозру, розслідування триває.
Правоохоронці провели у фігурантів справи сімнадцять санкціонованих обшуків, вилучили п'ятнадцять кілограм бурштину, грошові кошти в розмірі сімдесят тисяч доларів та тридцять тисяч гривень, а також банкноти, поштові накладні та чорнові записи.
Експертне дослідження транспортного засобу вже не обов'язкове, за винятком першої реєстрації на території України ввезеного авто з-за кордону.
Таким чином, процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі М В С, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи, І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько двадцяти п'яти хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Раніше обов'язковість експертного дослідження давала гарантію, що номер кузова та двигуна автомобіля відповідав дійсності та реєстраційні документи в нормі. Експертні висновки проводили працівники відповідної служби Ем Ве Ес. Проте нинішні зміни невідворотні, адже дають змогу переведення послуг у цифрову площину.
Зараз буде диджиталізація, і для того, щоб реєструвати транспортні засоби, можна було за допомогою двох смартфонів, як це осінню планується вже робити, що громадяни не будуть приходити в сервісний центр для реєстрації, вони можуть це зробити в будь-якому для них доступному місці. Можуть на вулиці собі зустрітись, переговорити, рішити, придбати транспортний засіб. Також можна це буде зробити і в органах місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПах.
Такі нововведення будуть корисними серед родичів. Наприклад, немає практичної потреби проводити експертне дослідження автомобіля батьків під час здійснення його перереєстрації на дітей або родичів. Протилежна ситуація з чужим авто, адже необачність покупця може призвести до кримінальної відповідальності.
Найбільшими проблемами в майбутньому чекає саме на покупця автомобіля. Чому? Поясню. Проїзд блокпостів, зупинка патрульної поліції, технічний огляд автомобіля, і це стовідсоткова гарантія, що автомобілі-двійники будуть виявлені. Таким чином, відповідальність покладається на покупця. Автомобілі будуть поміщені на штрафмайданчик.
Вартість експертного дослідження залишається незмінною – орієнтовно триста п'ятдесят гривень. Проте ця сума гарантує спокій новому власнику транспортного засобу. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Жодних нудних уроків та навчання через треба. Про це мріють усі школярі. Тому в літню пору обирають суцільний відпочинок. Дорослі ж вигадують все нові й нові форми подачі корисної інформації. На перший погляд, звичайна гра, а скільки всього пізнавального.
Співуча локація – це співучий автомобіль. Дітки для того, щоб мати змогу посидіти в автомобілі, розібрати його, поклацати по всім кнопочкам, мають заспівати в гучномовець пісню.
В такі розважальні заходи інтегровано чимало корисного задля розвитку малечі. Тут дітей навчають правилам дорожнього руху і адекватному поводженню у екстремальних ситуаціях.
Багато хто проводить час на вулиці, на пляжах. Ми будемо говорити, що таке тепловий удар, як його розпізнати і як надати домедичну допомогу. Дітям буде змодельована ситуація, наближена до реальності. Їм потрібно буде своєму другу чи подрузі надати допомогу домедичну і правильно викликати швидку допомогу.
Організатори денного табору кажуть, кожного року намагаються якомога більше залучати експертів, аби діти насолоджувалися корисним дозвіллям.
В червні місяці працює гурток літнього дозвілля. Наразі у нас працює друга зміна, у нас стартувала з дев'ятнадцятого червня і включно до тридцятого червня дітки віком від шести до тринадцяти років, так ми будемо їм організовувати цікаве та змістовне дозвілля.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
За жорстоке поводження з тваринами карають штрафом або адмінарештом. Як ви ставитеся, які повинні бути покарання?
Ну, це нормально, я рахую, бо теж тваринки, це от, візьміть навіть той Херсон, що і тваринок спасають, людей спасають. Це ж теж істота і життя. Так що я рахую, що це нормальні речі.
Ну, от тварина від людини чим відрізняється? Все це живе существо, це не повинен який там адмін за жорстоке. Тим, тим більше жорстоке це ж можна з вікна викинути, правильно? Воно може розбитись. Ну, тут нема адмін, тут должна бути тільки кримінальна відповідальність.
Скоріше всього, треба арештовувати таких. Це ж вандалізм, це ну, взагалі. Животне — це ж живе существо, воно ж теж хоче жити.
Так, щоб були штрафи, звісно, тому що е, це так не подобає поводитися погано з тваринами. Потрібно, щоб були якісь правові е, закони нормальні.
Я згідна, я згідна. Це ж жорстокість. Не тільки до людей, а й до тварин. То я, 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 я згідна, нехай карають.
Я би вбив би, блін, щоб собаку хтось калічив, то це ніколи в житті. Це моє досвід.
Ну, це просто людина совісті, мабуть, немає. Ну, це залежить від людини, а покарання вона сама себе карає цим. Буквально, я так думаю. Такі робити фокуси, це що воно винне? Тварина є тварина, воно само по собі живе.
За жорстоке поводження з тваринами карають штрафом або адмінарештом. Якими ви бачите е, за такий злочин покарання?
Адмін. Адмінштрафами.
Ікони не тільки захищають військових на фронті, а й можуть заробляти. У Хмельницькому відбувся благодійний аукціон. Тут було представлено двадцять одну ікону українського іконописця Володимира Шерстія. Митець каже, для нього це справа усього життя. Мовляв, це не лише заробіток, а й задоволення для душі. Роботи виконані у різних техніках: традиційний візантійський стиль, нетрадиційні підходи, зокрема авторська техніка, так звана наївна ікона, ікона на склі та ікони на дошках, які були привезені безпосередньо з району бойових дій.
Вона може вийти на одному подиху, а може вона писатися довгий час. Складності немає. Якщо я взявся за роботу, це вона моя робота, тут немає. Складності в мене немає. Я може бути, що довше, довше часу, менше часу, а складності як такої.
Богдан прийшов на аукціон, аби долучитись до підтримки зе ес у. Каже, на подібних заходах він вже не вперше. Надихнуло придбати дану ікону цікава предісторія автора.
Надихнула історія її створення, як розказав автор, що це Святий Віктор був воїном, і намальована вона, наскільки я зрозумів, на дошці, яка також була привезена автором, який також приймав участь в російсько-українській війні як воїн Збройних сил України. Він привіз цю дошку з зони бойових дій.
А Валерій придбав на аукціоні ікону «Христос Спаситель». Каже, що довго розглядав усі роботи, але саме ця припала до душі.
Я придбав ікону «Христос Спаситель». Я рахую, з Божою помощю, зі всіма нашими зусиллями ми приблизимо нашу перемогу. І тому для себе, для нашого колективу я придбав цю ікону.
Організатори розповідають, що благодійні аукціони доречні. Завдяки зібраним коштам ми наближаємо нашу перемогу.
Всі виручені кошти, які будуть сьогодні зібрані в ході цього аукціону, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, а конкретно на потреби однієї з військових частин міста Хмельницького. Наша мета, звісно, максимально допомогти нашим воїнам, тому що кожен з нас на своєму місці повинен надавати всебічну допомогу нашій армії. Без цього перемога неможлива.
У підсумку було продано вісім ікон, вдалося зібрати майже сімдесят чотири тисячі гривень. Ці кошти передадуть на придбання технічного оснащення. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Біля окупованих територій на сцені відтворює акторка Анастасія Болюх. Каже, перевтілюватись у роль важко емоційно, адже доводиться пропускати крізь себе життя людей, які особисто зустрілись із ворогом.
Мою героїню звати Лєра. Вона по натурі така бунтарка, вона юна дівчина, одинадцятикласниця, яка, якій довелося жити в окупації, яка не змогла виїхати нікуди, в неї немає батьків, вона лише з бабушкою живе. І їй довелося от відчути на собі весь жах окупантів і їхню агресію, ненависть. Не знаю, вони над нею познущалися.
П'єсу написала українська драматургиня Марина Смілянець. Її поділила на три новели. Дія кожної відбувається у різних населених пунктах Київщини. Перша історія про сина, який приїжджає евакуювати матір, але все марно. Друга новела – це зустріч вчителя і учениці, де між ними ведеться довгий діалог і збирається бомба проти ворога. Заключна розповідь про жінку з псом і любов до домашніх улюбленців.
Тому задача цієї вистави, вистави – це просто вийти на діалог і нагадати е, зайвий раз, що війна й досі триває, е, і наша, у нас ще багато роботи, е, але ми маємо залишатися людьми і ми маємо підтримувати один одного.
Борщ – рецепт мого виживання. Покажуть на новій експериментальній сцені у сучасній постановці харківського режисера Артема Вусика.
Це вистава за сучасною драматургією української драматургиня Маріна, Марина Смілянець.
Вона сама з Києва. П'єса про людей, які пережили окупацію на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять сьомого червня о вісімнадцятій годині. Її варто подивитись тим, хто потребує надії та віри у світле майбутнє, адже кожна дія переповнена цими емоціями. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».